Ха-ха-ха-ха. На фермі так затишно, сонечко світить, сиджу на веранді, радію, як діти. Мій айпад зі мною, я дивлюсь котів, смішні мультяшки з усіх кутків. Ой, що це таке? Не бачу екрану. Де ж мій планшет? Це ж просто омана. Хто міг забрати його, горе мені? Рятуйте бабусю, шукайте гуси мої. Я гусак, білий суперзірка, моя посмішка то просто диво. Люблю лайки, хочу слави і знімати круті кадри.
А я гусак сірий, я трохи скромний, зате я найспритніший, самий доблесний. Друзям завжди допоможу, бо я найвірніший гусак, це я точно кажу.
Ой, де ж мій айпад? Моє щастячко, там котики, там моє мультяшко. Хто ж міг забрати моє відео? Тепер мені нудно, от лихо. Ми не просто гуси, ми гусі супергерої. Ми злодіїв зловимо і всіх рятуємо. Ми віддані, сміливі, не боїмося нічого, бо для бабусі знайдемо все. Глянь, я зніму це для TikTok. Хай всі знають, як ми круті. Не до TikTok. У зараз, брате, ми повинні його зловити, а не знімати. Дивись, там сітка, зробимо пастку. Зараз його спіймаємо, а потім похвалимося. Ось так, дідько шкідько попався у сітку. Не будеш тепер ти красти навіть нитку. Айпад повернули, бабуся радіє, добро перемагає, весь світ про це мріє. Ох, ці гуси спритні, ну і дали мені. Тепер без планшетів сидіти мені. Ми ж супергерої, ловимо злодіїв, щоб було спокійно у наших подвір'їв. Ну що ж, дідько, обіцяй, що не будеш красти, і будем тоді друзями на радість, на щастя. Молодці мої герої, мої гуси, мої друзі. Завжди разом, завжди поруч. Ви моє найбільше щастя. Нам не треба лайків, нам не треба слави, бо головне це дружба і щоб добро перемагало.